Британія. Українці опинилися без житла та підтримки. Тисячі українських біженців, які втекли до Великої Британії в пошуках притулку після вторгнення Росії, опинилися під загрозою безпритульності та експлуатації. Про це йдеться в звіті британського Червоного Хреста, повідомляє The Guardian. У звіті гуманітарної організації було виявлено, що деякі українці зіткнулися з недоліками в процедурах захисту та відсутністю достатньої підготовки та постійної підтримки для тих, хто приймає біженців. Від моменту початку дії програми Homes for Ukraine 2022 року понад 9 тисяч із близько 200 тисяч сімей, розміщених у Великій Британії, опинилися під загрозою залишитися бездомними. Це часто відбувається через РозривСтосунків із сім'ями, які їх приймають, та труднощі з доступом до ринку приватного житла. Виявилося, що українці в 4 рази частіше, ніж загальне населення, відчувають безпритульність, встановили в організації. Там додали, що у період від лютого до середини червня 2024 року в середньому щотижня з України прибуває 379 осіб. Представники Червоного Хреста закликають до кращих заходів безпеки для схем розміщення, а також до того, щоб уряд спирався на позитивну практику українських схем розміщення та застосував отримані уроки до майбутніх схем розселення біженців. Збережи. Підпишись. Поширь.